Привіт, друзі! Якщо ви в пошуку портативної, але по-справжньому потужної колонки, не перемикайте. Сьогодні я розповім вам про 5 причин, чому Harman Kardon Go + Play – це саме те, що вам потрібно. Не зважайте на розмір, ця колонка вміє дивувати. Звук насичений, об'ємний, з гарним балансом частот. Вона легко озвучить навіть велику кімнату або вечірку на природі. Завдяки вбудованим мікрофонам колонка автоматично сканує простір після ввімкнення, підлаштовуючи звучання під кімнату. Тобто ви завжди отримаєте максимально якісний звук незалежно від місця. Окремий сабвуфер для глибокого басу. Отак. Бас глибокий, насичений, навіть сабас добре читається. Ідеально як для електронної музики, так і для хіп-хопу. Harman Kardon Go + Play вміє створювати гарну стереосцену з чудовим розділенням інструментів. Особливо круто звучить контрабас у джазі. Тут є два якісні мікрофони. Ви можете відповідати на дзвінки прямо з колонки, і звук передається так, ніби співрозмовник сидить поруч. А купити цю красуню ви можете в магазині Newtime. Переходь за посиланням.
Took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons.